У Визирській громаді для її жителів працює відділення Центру надання адміністративних послуг. Одне у Визирці, друге у Причорноморському. Перелік послуг достатньо широкий. Він спрямований на задоволення різноманітних потреб місцевого населення. Один з найважливіших напрямків – це надання соціальних послуг.
Причорноморський ЦНАП надає послуги соціального характеру, допомоги одиноким матерям, допомоги малозабезпеченим сім'ям, багатодітним сім'ям, посвідчення багатодітних ми приймаємо і передаємо в Визирку, вже вони нам готові, привозять все і переподаємо на цю послугу. Послуга, ну, як зараз дуже така, пільги на комунальні послуги учасникам бойових дій, інвалідам внаслідок війни, посвідчення робимо через У С З Н Доброслав.
Перелік адміністративних послуг, які надає Причорноморський територіальний підрозділ відділу з питань забезпечення діяльності ЦНАПу Визирській сільській раді, складає двісті сорок чотири найменування. До адміністраторів відділу звертаються здебільшого з питань реєстрації місця проживання, видачі витягів, довідок з реєстру територіальної громади, з реєстру речових прав, з державного земельного кадастру. Треба зазначити, що на сьогоднішній день всі реєстри працюють, тому видача необхідних документів не є проблемою. Що стосується нових послуг, відтепер громадяни можуть звертатися до місцевих адміністраторів стосовно питання вклеювання нового фото у документи.
Крім того, можна подати в нас вже вклеювання фотокартки. Це стандартний пакет документів, якщо виконалось при досягненні двадцятип'ятирічного, сорокап'ятирічного віку, на протязі одного місяця з досягнення віку можна звернутися до нас в ЦНАП, подати паспорт і дві фотокартки три з половиною на чотири з половиною розміром. П'ять робочих днів термін виконання даної послуги і отримання паспорту також у нас в ЦНАПі. Тобто за мінімальною кількістю відвідувань в одному місці можна отримати послугу.
Зараз під час дії воєнного стану чоловіки зобов'язані носити з собою документи, які підтверджують їх особу. Одним з таких документів є паспорт громадянина України. На той випадок, якщо у чоловіка по тій чи іншій причині немає застосунку «Дія», а свій паспорт він віддав для вклеювання нової фотокартки, адміністратори надають йому довідку про те, що документ знаходиться у них для здійснення цієї процедури.